Вітаю всіх! Ну що ж, попереднє відео я зробила. Тепер, будь ласка, уважно, Харківська область. Без зайвого коментаря, без зайвого взагалі, без зайвих питань, без нічого. Ви не розумієте, наскільки це титанічна сила, треба дивитись своє. Я, коли дивлюсь деякі райони, Дергачівський район, Харківський район, важко. Дергачівщина, дуже важко вас дивитись. Дуже важко. Розумієте ви, дуже-дуже важко. Давайте, е, ну, так, я вам зроблю те, що вважаю потрібне. Просто дивимось. Якщо не можете, не дивимось. Без гидотні, без усього. Я не змушу нікого дивитись. Е, шанси наступу Зе Се У в Харківській області на Куп'янсько-Лиманському напрямку до кінця року. Шанси наступу Зе Се У на Куп'янсько-Лиманському напрямку до кінця року. А, а ви знаєте, що це підготовка? Ви знаєте, що це підготовка зупинити ворога там? Ось в чому момент. І домовленості там є. Там є домовленості по всьому, там трьохстороння домовленість, те, що я вам кажу давно, там будуть якісь кордони, в яких воно буде. Не чіпляйтесь за населені пункти, в яких воно буде. Це бред, я це дивитись не буду. І де дуже небезпечно, виїхали і все. Без виносу мозку. Скажімо так, окупація частково там чогось буде. Кордони, які там будуть, я не скажу, бо це все ось ці домовленості, які нам невідомі. Наші там мають довгострокові плани на зупинку в якихось рамках. Там буде воно. Втрати там будуть у всіх. Тепер беру так, у листопаді. У листопаді наші Зе Се У підуть у наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку, щоб зупинити ворога, там, відігнати далі від Куп'янська, не знаю. Наші Зе Се У підуть у листопаді в наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Є момент. Є момент. Ось. Справедливо це буде, правда? Дев'ятка мечів, розчару важко. Влада наша це розуміє. І ось королева жезлів, аргументи, сила, треба це робити. Четвірка жезлів.
Дев'ят. Так, буде часткова. Так. Відразу скажу, буде частковий результат, але багато розмов про це буде, що це вау. Маніпуляцій буде на цю тему багато. Небезпеки, дії, ну. Знову ж таки, двійка кубків. Це двойственна ситуація, домовленості, вихід, вибір, цього, все що завгодно. Буде. Результат там буде. Який ми побачимо. Частковий буде. Тому не киснути, не падати духом. Буде те, що буде. Не треба впадати в депресії, треба розуміти, що так, хтось буде виїжджати, хтось буде залишатись, треба це приймати вже і жити в реальності. На жаль, це наша реальність. Я скажу про себе, я розумію, що я не буду жити в Харкові, бо з моєю проблемою здоров'я я не хочу жити в стресі, де я можу підвергатись стресу. Мені здоров'я моє важливіше, тому мені все одно. Я не чіпляюсь ні за, ні за кого, бо в мене важкі відносини з батьками дуже, і, кажемо так, я відірвана від усіх, тому я як я. Так вони до малого їздять, але це не те. У мене немає залежності, про ключі я вже розповідала. Ну, ви ж розумієте. Ось так жити зараз треба. Ні про кого не, як коти. Ось, як коти. Так, ось кіт мій живе у батька, я не знаю, мабуть, там він не залишиться, бо він вже, ну, йому вже п'ять років або шість. вісімнадцятий рік, п'ять. Ні, шість, шість, шість років йому, шість років, і він нікуди не виїжджав, я його у Львів не забрала. Тому для нього дорога буде важка. А так, вибачте.